Чекай, я зніму. Давай. Та давай! А, добре, чекай, йдемо, там зараз буде щось.
Попереджаю вас, народ, то не зовсім християнська пісня, то весела, жартівлива пісня про деяких людей з нашої групи. Ви щось впізнаєте. Може, ви
А можна про мене, будь ласка, мені так цікаво.
Оля, ти просто зрозумієш, що, можливо, ми тут про тебе іншим разом. Ми іншим разом про тебе обов'язково.
Добре. Прощаю на этот раз.
Володь, стань собі десь ззаді.
Сідай тому, щоб знімав, коротше,
Треба всім, щоб вам було цікаво, збоку не ставайте, ставайте тільки.
Давайте тому туди всі.
Все, давай.
Ні, вже. Так.
Я думаю, що буде щось таке неординарне.
Юлічка, Юлічка, стань собі ззаді.
Не будеш бачити, вони надписи мають.
Що означають ті пальці?
Я не знаю, то ми щось таке з Іляною придумали. Якщо типу ти класний фацит, то треба тако.
Молодята.
Шоу, шоу!
Телефон, Віктор, давай, буду знімати. Віктор.
Боже, там Володя є, я не можу.
Там мухобойка.
Чекайте, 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 ще ні, ще ні, ще ні, ще ні, ще телефон.
Так ти то скинеш на Viber, правда?
Да.
Ну то все, наша знімає.
Сядь собі, або ти так от ближче туди, щоб тебе було видно. Щоб тобі було видно.
Єлизавета, ходи сюди, тут буде театр, театр, цирк. Ходи сюди.
Цирк на дроті.
Ми вже з групки розходились, чай і каву всю допили. Наконечний так красиво усміхався. З нами Люба, з нами Надя, і німецький принц.
А де Надя?
Принц! О боже, принц! Чекай.
Приглядався. Може, закохався? Може.
В кого?
І коли всі розходились, хтось гукнув, всі спохватились.
Володя Путін!
А давайте, каже, всі підемо, де живе Тихий.
О!
Тихий? А що то ще за тихий? А що то ще за тихий? Де він живе? А вдруг він не чекає, що до нього хтось А ми таки прийдемо і скажем: тихий, зачитай нове.
То вже!
Новелу, та що ж то за новелу філософську і новелу непросту, таку, що сам Шевченко позавидував йому. Ну, а ми таки прийдемо і скажем: тихий, зачитай новелу, новелу, та що ж то за новели? Такі новели навіть Саша Пушкін не писав.
Саша Пушкін.
Хоч би як старався, то би Тихому програв. Ну а ми таки прийдемо і скажем: тихий, зачитай новелу. Елу, елу, е, е. За собою всіх повела, настрій гарний всім привела. Андрія Тихого новела, Андрія Тихого новела.
Клас.
Ну а як же Ізабела?
Я не можу. Про дитину налякати. Боже, я як то побачу. Любомир, то з годування баба, знаєш.
Ті новели непрості на Оскарі. Віддайте їм скоріш всі премії. Золотий м'яч у Роналду відберіть. Андрію Тихому його вручіть. Тихо за собою всіх повела, настрій гарний всім привела. Андрія Тихого новела, Андрія Тихого новела. Ну а як же Ізабела? Її довела. Андрія Тихого новела, Андрія Тихого новела.
То вообще.
Ела, е, е, Андрія Тихого новела. Ела, ела, е, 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 е. Новела? Та що ж то за новела? Що то за тихий? А що то за тихий? А що то ще за тихий? Ну і де він живе? А тут він не чекає, що до нього хтось прийде. Ну а ми таки прийдемо і скажемо: тихий, зачитай новелу, новелу. Та що ж то за новелу? Новелу філософську і новелу непросту, таку, що сам Шевченко позавидував йому. Ну а ми таки прийдемо і скажемо: тихий, зачитай новелу, новелу. Та що ж то за новели? Такі новели навіть Саша Пушкін не писав. І хоч би як старався, він би Тихому програв. Ну а ми таки прийдемо і скажемо: тихий, зачитай новелу. Ну, а ми таки прийдемо і скажемо: тихий, зачитай новелу. Все.
Дуже гарний театр.
Дуже класний.
Ти мені стакан води зажав.
А було таке, було таке? Та як? Та як?
Тіло знирнуло, бідно, слухай, за тою водою.
Може, діти зараз будуть бавитись тими тихими всякими.
Місцями помінятися. Місцями.
Оля, а давай ще щось таке.
Хочу.
Типа новелу, зараз я зачитаю новелу.
Ото, будь ласка, а можна мене з принцем? Тепер фоткаємося.